З Литви в Грузії. Привіт, я Аня, і зазвичай я розповідаю про своє життя в Литві. Але цього разу я хочу розповісти про нашу відпустку в Грузії і показати ось цей готель, який знаходиться недалеко від Батумі в горах.
І.
Я вже виставляла невеличкий румтур цього місця, тому переходьте, якщо вам цікаво, відео вже на аккаунті. Ми забронювали це місце на одну ніч. Точніше, не ми, а Саша зробив мені ось такий дуже романтичний і приємний сюрприз. Ми суперськи провели там час, взяли з собою рибку, м'ясо, овочі, щоб гарно перекусити і приготувати все це на мангалі. Якщо будете відпочивати в Батумі з коханою людиною, обов'язково відвідайте це місце. Просто суперські краєвиди, бочка з гарячою водою, мангал, ну і, звичайно, фішка цього готелю – це панорамні вікна і душ прямо в спальні. Якщо вам цікаво, що це за місце, переходьте в мій інстаграм. В цьому пості я закріпила посилання на їхню сторінку. Сама не дуже люблю, коли так роблять, але маю ж я якось вас запросити в інстаграм.